Вітаємо на каналі К Т М Новини і сьогодні такі теми. Волонтери координаційного центру закрили два великих збори. Триває пожежонебезпечний період. Рятувальники закликають дотримуватись правил безпеки. Активність олександрійців допомогла волонтерам координаційного центру закрити два великих збори. Протягом місяця задонатили понад сто п'ятнадцять тисяч гривень, на які придбали необхідні військовим на фронті речі. Але потреби не зменшуються, і координаційний центр до діючого збору на авто відкриває ще один. Подробиці дивіться у сюжеті.
Завдяки активним донатам від олександрійців координаційний центр волонтерів виконує у стислі періоди запити від військових. Нещодавно волонтери центру закрили два важливих збори на загальну суму понад сто п'ятнадцять тисяч гривень.
Перший збір це в нас був, ми придбали потужний генератор для З С У за двадцять чотири тисячі вісімсот гривень. І другий збір у нас був такий цікавий. Ми вирішили зробити, це до нас звернувся один із підрозділів спеціального призначення. Ми зробили такий комбінований збір. Це саме що? Це був Starlink, тобто що потрібно, зв'язок. Потім це потужний планшет. Це для того, щоб була карти, картинка, відео <clears throat> і все інше. І третє, це те, що очі, це Mavic. І крім цього, зарядна станція EcoFlow.
Серед актуальних – збір на авто для штурмовиків. Його вартість – двісті тисяч гривень.
Звернувся підрозділ Сил спеціальних операцій для на-, до нас. Їм потрібно для виконання їхніх завдань також придбати пікап або джип повнопривідний. Збираємо вже десь третій тиждень, на сьогоднішній день чотирнадцять тисяч тільки назбирали. Але ми продовжуємо далі збирати. Збір цей обов'язково закриємо найближчим часом.
Запитів від військових до волонтерів координаційного центру щодня надходить багато. Деякі вдається закрити швидко, на інші треба більше часу. Окрім збору на авто, який триває, корцентр оголошує новий – на мавіки для військових, що на Запоріжжі.
Ті самі старлінки, EcoFlow і все інше, але зараз хлопцям дуже сильно потрібні очі, і тому наступний збір ми на днях будемо оголошувати, зберемо інформацію, яка нам потрібна, документально з хлопцями вирішимо всі питання і також будемо куп-, збирати на Mavic три Pro або Mavic три T, ну це В залежності від того, скільки вже назбираємо коштів.
Вже не перший місяць великою потребою на фронті є інструменти, тож надія на олександрійців, говорить Анатолій Федоренко.
Лопати, топори, кирки. За останні два тижні координаційним центром було придбано, зараз я вам скажу, шістдесят малих піхотних лопат. В народі називаються вони саперські лопатки. Так, це ми передали на два підрозділи. Тобто потреби є великі. Тому прохання до всіх, хто має вдома там непотрібні там лопати, топори, кирки і таке інше, приносьте, будь ласка, до координаційного центру. Також спека, засоби гігієни також завжди потрібні.
Пожежонебезпечний період в Україні триває. Вогонь у лісах виникає переважно через недбалість, спалювання відходів на прилеглих до лісу територіях або ж кинутий недопалок чи незагашене вогнище після відпочинку. Вітром вогонь розповсюджується за лічені секунди і може завдати непоправної шкоди екосистемі. Рятувальники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки під час відпочинку у лісах.
Високі температурні показники та посушлива погода сприяють тому, що ризик виникнення загорянь на відкритих територіях зростає. Причинами масштабних пожеж в екосистемах є людська легковажність.
У зв'язку із пожежонебезпечним періодом фахівці служби порятунку хочуть нагадати жителям Олександрійського району про те, щоб вони не залишали багаття відкритого, а також не палили суху траву та залишки сухої рослинності, тому що це дуже небезпечно і служба порятунку майже щодня виїжджає на такі виклики, де горить суха трава і залишки сухої рослинності.
Актуальною залишається проблема виникнення загоряння на сміттєзвалищах, адже через виділення шкідливих продуктів горіння погіршується екологічний стан навколишнього середовища. Під час пожежонебезпечного періоду забороняється розводити багаття у лісах та посадках.
Забороняється палити багаття у лісах та лісопосадках, адже це може призвести до масштабних пожеж лісів і спричинити екологічну катастрофу. Також категорично забороняється залишати у лісі просочені бензином або горючими речовинами ганчір'я та спалювати стерню або рослин, рослинні залишки. Також палити і кидати в лісах недопалки.
Служба порятунку вкотре закликає мешканців Олександрійської громади не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватись елементарних правил під час відпочинку на природі.
Бережіть себе, допомагайте наближати перемогу, а про розвиток подій ми розкажемо у наших інформаційних випусках. До побачення.